Давав, зустрічався з Кульчинським. Чому пам'ятник до сих пір не прийнятий? Тому що у Кульчинського немає на нього документів. Тобто на сьогодні немає документу такого, як оцінка. Юридичний департамент Сорока Інна Миколаївна дала їм повністю перелік. Що вони оцінку роблять, да, Віталій?
Одного документа немає.
Оцінку.
Ну, вони прийняли відповідні статутні рішення.
Вони роблять. Спілкувався я з губернатором, губернатор сказав, що він їм допоможе зробити цю оцінку. Коли буде ця оцінка, ми винесемо це в зал голосування і все. Тобто нема там ніяких взагалі, нема про що балакати.
Е,
Кульчинський це все знає, можете у нього там спитати, тобто нема ніяких.
Я хотів, я хотів сказати, що два звернення є. Є депутата е, Юліана і є депутата Кульчинського. Е, Ми це питання не раз говорили.
Депутат, да.
Що, що? Ой, не депутата.
Я так, я так розумію, що Кульчинського звернення були до нашої зустрічі.
Екс-депутат. Да, да.
Ну, потім ми зустрілись, він до мене прийшов, взяв перелік документів, що доносиш, на сьогодні що нема, оцінки нема.
Да, ну, він відкоригував, да, оцінки немає.
Перше звернення було Юліана, потім Кульчинський.
Рішення статутних органів просвіти
Ну воно ж одно.
Тобто на
прийняті.
Ні, я розумію.
сьогодні, на сьогодні, на сьогодні, на сесію е, нема що виносити. Тобто ми можемо е, суто там як якось технологічно, просто там політично проголосувати, крикнути «Ура!» і нічого не приймемо.
І повертатися до цього ще на наступній
Тому що Кульч... Тому що Кульчинський не зробив оцінку. Він її робить, там йому фінансування дали, це робоче питання, якщо там якщо хтось щось не те.
А там
Ти вийдеш, вийдеш сам, можеш зателефонувати Кульчинському, він це розуміє.
Позавчора, позавчора я говорив з Кульчинським. Він розповів про зустріч в Полтавській міській раді з паном Некіпеловим говорили з приводу того, що поставити на баланс декоративних культур, я так поняв, була розмова.
Чому декоративних культур?
Почав логічніше.
Тому що всі пам'ятники на сьогодні в місті Полтаві стоять на балансі декоративних культур і обслуговують пам'ятники декоративної культури. Чому, коли облили пам'ятник фарбою, не змогли його помити? Тому що він не був на балансі, а тратити бюджетні кошти на неіснуючий об'єкт прийде КРУ і буде все. От і вся історія.
е, цілий перелік документів, які були надали, всі предоставили, так?
Всі на сьогодні, крім оцінки.
За, за виключенням оцінки.
Ну він підносить.
А без оцінки нічого приймати.
Ні, ну розумієте, історія з ними ще буде тягнутися дуже довго.
Юліан.
Я з ним говорив, він каже, грошей мені на експертну оцінку, по-перше, ніхто не давав і не буде казати, що буде давати. У мене їх просто немає. Він попросив,
Мені сказав, що це зробить губернатор. Мені сказав Валерій Анатолійович.
позавчора я з ним говорив, каже, ніхто мені грошей не давав.
Ну я з ним вчора балакав на цю тему, він сказав, що я закрою це питання, оцінку ми зробимо і все. Но других у нас варіантів не існує. Виділити йому кошти ми можемо тільки особисті, все інше це від лукавого не можемо приймати. Якщо ти хочеш крикнути і встати, що ми внесли, ми свобода, встань і крикни. Но на, я, но на баланс Зеленбуда ми його не поставимо без оцінки.
Є юридичне.
Питання це політизувати я не хочу спеціально.
Все, все. Я тобі кажу, якщо, якщо,
Не хочу. Я хочу, щоб з ним завершили, як з пам'ятником Ватутіна.
Я теж.
Зробили е, всі роботи буквально там за тиждень.
якщо завтра,
Перевезли, виділили, виділили
Експертну оцінку на пам'ятник
дивись, якщо
кошти.
Ватутіна робили.
завтра, ми не знаємо,
Виділили кошти з міського бюджету, перевезли, скільки там достатньо коштів багато виділили.
ми не можемо виділити кошти на чужий пам'ятник.
І закрили питання. Тут президент приїжджав, ну не можна виділити кошти на експертну оцінку.
Слухай, я...
А скільки експлуатація, хто знає?
Це проблема.
Ні, Андрій Сергійович, ну я балакав з Валерієм Анатолійовичем,
Там тисяч тридцять десь.
Та ні.
він мені...
Ну, не знаю.
Та які... Валерій, Андрій Сергійович, ну це...
Скільки мені?
Може дві, може п'ять. Хоча на, на звичайний об'єкт п'ятсот гривень.
Ми щас, ми щас балакаємо ні про що. Валерій Анатолійович мені сказав особисто, я ж кажу, вибачте, що він закриє це питання.
Головко, да?
Головко, да. Якщо б він мені сказав, що я не закрою це питання, ми, кстати, будемо вже зустрічатися, ще раз задамо йому.
Вчора.
Якщо він би не закрив це питання, ми б особисто дали б свої кошти і закрили б це питання. І все. Валерій Анатолійович мені сказав, я закрию. Я сьогодні зараз комісія закінчиться, я при тобі, зайдеш до мене, разом наберемо. Домовились, Юліан?
Без питань.
Все. Зараз разом наберемо губернатора і скажемо, що Кульчинський каже, що така, треба допомагати, допоможемо всі разом.
Ні, справа ж там не тільки в коштах.
Давайте, раз питання є, тоді, тоді пропозиція до, до вирішити питання із документацією, з
Справа ж не тільки в коштах. Оціню-, оцінювач же ж...
Оцінка.
документами.
Так
Ну, для...
Допрацювати, допрацювати.
оцінює, оцінювач попросив же ж у просвіти певні документи, які на той момент Кульчинський не мог знайти.
А, у них їх теж.
Можливо, він їх знайшов.
Може, в цьому ще питання? Тобто навіть не в кошти. То що оцінщик попросив дайте то, то і то.
Договора на виготовлення, тобто на сьогодні, да.
Це тоді ще, да, він?
Ні, ну, Юлян, діалог іде кожен день. Віталій за це відповідальний, вони ж там не зізванюються там, щось. Тобто, щоб ти поняв, повна зелена. Якщо були б документи на цю сесію, винесли б на сесію, проголосували, там, може б, як ви визначаєтесь. Тобто повна зелена, ніхто ніяких там.
На цю сесію ми вже не встигнемо проект рішення підготувати, двадцять днів.
Ні, та ну ми не можемо, нема у нас документів, ну нема. Это...
Давайте протокольно запишемо, щоб закрити це питання, що при доопрацюванні із потрібними документами розглянути і винести на сесію.
Надо допрацювати.
Да, да.
Я так,
Зараз вийдемо, наберемо.
Давайте так.
я готов.
Проект рішення, в принципі, є.
Да, є перший проект рішення був ваш, а другий потім ще був. Тобто є два взагалі, ну вони однакові проекти рішення.
Ну як, вони трохи відрізняються за, за, за напрямками однакові.
В робочому, в робоч, в робочому режимі.
У
Суть одна.
Давайте голосувати, час пройде.
мене був е, поле Полтавської битви, а там, я так зрозумів, декоративні культури, да?
Ну, баланс, скажімо так, це вторинне.
Поки.
Первинне – це право власності, перехід від організації громадської до територіальної громади.
Є пропозиція голосувати.
Є пропозиція записати протокольно, що при е, зібранні всіх документів буде е, розглянуто повторно. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Слідуюче питання, будь ласка.